А, да, бачу, бачу. Нормально. Да. Спускайтесь. Все не так страшно. Все, ми це зробили.
Боже.
То не видно.
Це може бути кухня. А перед кухнею була сцена. Перед сценою таке невеличке щось. І починався. Та пошли кудись.
Пішли.
Будемо тут стояти.
Скільки років ви тут не були?
І починався. Я тут не була 35 десь.
35 років.
Так.
О, кудись ми вийшли. Впізнаєте хоча б?
Впізнаю. Впізнаю. Тут була сцена. Тут була площадка, на якій проходили концертні програми. Робоче місце моє було тут.
Нижче.
Так, нижче.
Угу.
Нижче. Точно. Так, ось тут. Так, от оце, от тут от ми собі і співали. Там уже метрів за 10, десь так, може, 10-13 метрів від нас сиділи люди. Гостями ресторану були, ну, майже з цілого Радянського Союзу. От сюди, мабуть, уже був вихід. А зал з бочками починався. Ні, все правильно, тут сцена, так? Тут сцена. Отут от починався зал з бочками. Тут були величезні бочки, і в неї могли поміститися і шість чоловік. Ну, така собі велика дерев'яна бочка. За тим залом
Ці бочки, вони, ну, були як столи Обладнані?
Вони обладнані. Ні-ні-ні. Це така була величезна кругла бочка. До неї був вхід, і у тій бочці був посередині стіл і дві лавочки по боках.
А в чому взагалі був феномен Скали? Відоме не тільки в Радянському Союзі, далеко за межами, та заклад.
Феномен Скали в тому і був, що тут особлива атмосфера. Тому що це скала, це таке підземелля. От тут заходиш не так собі, це ж незвично. Як вимуровані стіни, це таке, як якісь таємниці якогось замку. От, щось таке.
Я тут не була дуже багато років. Дуже багато.
От ми зараз сюди спустилися. Які у вас спогади найперше, що вам на думку спало?
Спогади за такий коротенький час у минуле. Я ніби знову така молоденька і сижу собі в боці і п'ю каву по 11 копійок.
А пам'ятаєте, скільки офіціантів було?
Офіціантів, думаю, було багато. Офіціанти були хлопці, і вони були дуже шиковні. Вони бігали туди-сюди, туди-сюди. І я пам'ятаю в цій скалі лише таку дуже, дуже таку класну обстановку. Я не пам'ятаю тут якихось розборок, і якийсь хтось щось комусь довжен. Ні. Це було класно, мило, добре, спокійно.
Правда, що на вході зустрічав швейцар?
Так. У нас на вході всіх гостів зустрічав такий кумедний, такий веселий, смішний, невеликого зросту Олій Бачій. І дуже запам'яталося, що коли вже закінчувалася програма, програма танцювальна навіть, коли вже гості виходили додому, то він завжди усіх молодих, всіх жінок і немолодих провожав такою фразою: «Так, ресторанську, закриванську, шицький курві вон».
<laughs>
Так було.
Розкажіть, де який зал був, тому що трошки незрозуміло.
Тут, де була сцена, за танцювальною площадкою був бенкетний зал, паралельно йому йшов зал з бочками, і ще в кінці ще був один зал, охотничий зал.
Мисливський зал, так?
Так. Але танцювальна площадка була тут, і всі гості виходили танцювати.
А з усіх залів?
Так, із усіх залів вони виходили, танцювали тут, на оцій танцювальній площадці.
А якщо ми вже сюди спустилися і взяли з собою гітару, то, може би, ви заграли нам щось, заспівали і повернули?
Глядя на мачты из-под ладони, корпусом всем подавшись вперед, где-то в Голландии незнакомой тебя незнакомая женщина ждет, тебя незнакомая женщина ждет. Пристань, каналы в каменных плитах, мельница с черным крестом на горбу выйдут навстречу, перевернувши так неожиданно мне судьбу, так неожиданно мне судьбу. Старому саду стану хозяин, станет хозяином мне огород. Я буду ласкать фруктовые губы, глядя, как яблони сын растет, глядя, как яблони сын растет. С трубкой набитой травой забвенья, выучившись вечера коротать, утром однажды взойду по трапу на мокрую палубу я опять, на мокрую палубу я опять. Старому саду стану хозяин, станет хозяином мне огород. Я буду ласкать фруктовые губы, глядя, как яблони сын растет, глядя, как яблони сын растет.